Дивний народ взагалі ці білоруси. Ну, не самі білоруси, а ті, кого от е, прийнято називати білорусами, бо насправді це не білоруси, це якісь, ну, манкурти. Манкурти, починаючи з самого Лукашенка, які навіть там білоруську мову ігнорують. Так от, е, я маю право це говорити, тому що е, починаючи з вісімдесятого року, ну, я практично кожен рік, от буквально до останнього часу, практично кожен рік бував в Білорусі, в славному місті Бресті. Ну і в Бресті, і в Мінську, і в Пінську, і в багатьох інших містах, але найбільше в Бресті, тому що там живуть близькі родичі моєї дружини. Близькі родичі моєї дружини. І за цей час, ще починаючи з радянських часів, я ж кажу, з вісімдесятого року, я, приїжджаючи туди, намагався читати білорусько, білоруські газети, білоруськомовні газети, слухати їхнє радіо, телебачення. Я доволі непогано за цей час вивчив е, білоруську мову. А Брест – це ж таке прикордонне місто, ну, типово російськомовне. Там за тридцять років, я не знаю, може я пару раз там чув тільки білоруську мову, і то е, в тролейбусі, коли там, знаєте, оголошують «Осторожно, двері зачиняються». Да, а так хіба що, ну, можливо, десь там на вивісках е, магазин там було написано не по-білоруськи книги або е, магазин «Освета». Да. І от, вивчивши білоруську мову, я старався там по-білоруськи, на білоруській мові спілкуватися. Так оці місцеві манкурти, а це, як правило, там, ну, дуже багато якихось військових відставників, і, до речі, серед них багато й українців, які десь служили там, як кажуть, там, де Макар телят не пас, а потім при, до, перед виходом на пенсію на, їх перевели е, уже дослужувати в цивілізацію. Да. Так от, <laughs> оці манкурти, вони, е, чуючи мою білоруську мову, може і не таку досконалу, але все рівно називали мене білоруським націоналістом. Да. А коли я їм казав, що я з України, то тоді казали, що ти бендеровець. <laughs> Причому не бандерівець, бо Степана Андрійовича було звати, було прізвище Бандера, а Бендєровець. І навіть Бендєровець, Бендєровець, вроді як бандерівці пішли від Остапа, від Остапа Бендера. Ну, от, от, оце в них, <laughs> оце в них така, така фігня, така в них позиція. Говориш на білоруській мові, значить бендєровець, бендєровець. <laughs> Да. Ну, от, от такі, от такі чудаки, от такі мудаки, ну, ну що ти зробиш? Я думаю, що, ну, можливо, все-таки рано чи пізно ті справжні білоруси прозріють і вони ж зрозуміють, да вони вже зрозуміли, і хто такий Лукашенко, і хто такі оці всі мерзотники, хто розповсюджує ці байки про так званий русский мир, про славянське єдинство, бо я ж кажу, так підождіть, а, <laughs> а поляки що, не слов'яни, а чехи що, не слов'яни, а болгари що, не слов'яни? Чого ви слов'янами вважаєте, що це тільки кацапи? Кацапи якраз е, найменше мають е, відношення до слов'ян. Хай туди в Азію йдуть, там, я знаю, хто там, з ким там вони зараз дружать, з китайцями. Хай краще себе вважають китайцями, <laughs> ніж слов'янами. Так тут частіше буде, а в Білорусі таки тим більше. Так от ще раз наголошую, бачите, яка фігня в них. Якщо ти говориш на білоруській мові, значить ти бендеровець, банде, бендеровець.